Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з моїми результатами у вив'язуванні брелочків. Так, вирішила зняти таке коротеньке відео, показати вам свої результати за минулих 2 тижні, що я підв'язала, які в мене були результати лише в вив'язуванні брелочків. Я вам в кадрі поклала свої запаси брелочків. Це в мене і все. В мене в наявності лишилося 4 брелочка на мою стійку. Ось така ось одна бджілка, два сердечка, одне червоне і одне рожеве, і одна пікачушка. Все. Більше нічого немає. Це дуже-дуже погано, тому що я користуюся такими брелочками ще й для лотерейки. Вони в мене використовуються для призів, тому треба поповнювати запаси. Так як хворіла, так як не було натхнення зшивати, оформлювати, збирати, я собі ставила за мету потроху підв'язувати брелочки. Тим паче, в мене є чарівні пакетики. Я ось такі ось пакетики збираю окремо по кольорам. Є в мене ось такі ось зелененькі, це мої авокадики, мої кактусики. Є в мене ось такі ось жовтенько-блакитні, це мої сердечко і патріотичні руки. Я їх окремо всі ось так складаю. І брала з собою їх в роботу, брала їх в ліжко, хоча я в ліжку не вмію працювати. Але так як фізичний стан не дозволяв довго сидіти, я потроху підв'язувала у горизонталі. Що ж я нав'язала? Результати не дуже великі, але вони в мене є, і я вирішила, чому б ні, покажу дівчатам, надихну, можливо, когось. Покажу, що все в наших руках. Я скажу відверто, не дуже я люблю в'язати брелочки, але так як вони користуються попитом, доводиться і таке вив'язувати. Я взагалі більше люблю в'язати великі іграшки, складні іграшки, але повтори тримають, тому що вони продаються швидше. А з чого я розпочала? Розпочала я саме з Пікачу. Одного я вам вже показала, який в мене був в наявності, і я зв'язала собі три голівоньки. Так як не захотілося нічого оформлювати, вони в мене так розібрані лежать. Три голівоньки, три майбутніх брелочка Пікачу. Слідком потроху підв'язувала ще сердечки. Сердечки потрібні патріотичні, так як в наявності в мене немає, є тільки рожеві, тому я вив'язала ще три сердечка ось таких ось патріотичних. Вони в мене ще поки на без карабінчиків, тому що я полюбляю їх купою оформлювати. Є там 5, 7, 10, і тоді вже їх вішаю на карабінчики. А так як їх мало, я вирішила, що трішечки ще підв'яжу, потім буду їх всі одівати на брелочки. Брелочки я використовую досить величенькі такі, тугенькі, щоб вони не губилися, щоб вони довго служили людям. Ось такі ось я використовую карабінчики. Не ниточку, мотузочку, як більшість з нас використовує, а такі побільше. Хоча в мене є і мотузочки, я їх планую повісити на своїх совушок. Але цього разу, на жаль, до совушок в мене не дійшли руки. Зато я нав'язала ось таку ось ще купку авокадиків. 5 штучок, їх відразу вже оформила. Авокадиків взагалі в наявності нема, тому вирішила, що час п'яток буде достатньо. Чи буду ще підв'язувати, чи ні, можливо, да, тому що вони добре в мене продаються. Тому поки 5, я їх ось так вішаю на булавочки, і вони висять на моїй ярмарочній стійці. Окрім авокадиків, ще в мене було натхнення на морожки. В мене є ціла корзинка маленьких залишків, таких зовсім-зовсім маленьких. Я їх окремо використовую, вони в мене лежать більшість в корзинки. Вони ось так в мене виглядають. Зовсім-зовсім маленькі моточки, там фіолетові, рожеві, жовтенькі. І я ці моточки використовую саме на морожки. Мені мама постійно допомагає, я у мами прошу поради, кажу, який до цього кольору вибрати, до цього рожочка, який сюди вибрати. Вона мені маленькі залишки завжди знаходить і надихає мене на створення брелочків. Це маминими молитвами, маминими просьбами. Мама мені допомагає дуже-дуже сильно. І ось таку ось купку морожок я ще нав'язала. Ось такі ось вони різні, досить величенькі. Раніше чомусь мені здавалося, що вони в мене менше виходять. А це чи багато напихувала, ну такі гарненькі вийшли. І ось така ось ще в мене буде зв'язочка морозивок. Морозиво дуже-дуже-дуже мало. Їм на стієчку треба хоча б штучок 20, щоб вони були різнокольорові. Тоді вони гарно приваблюють відвідувачів і цікавіше виглядають. Тому буду обов'язково продовжувати їх ще підв'язувати. Хотіла би вам ще щось показати, але, на жаль, оце поки мої всі результати, оце поки мої і всі досягнення у вив'язуванні брелочків, але вже компанія виростає вже гарненька. Я вже починаю надихатися, хочеться вже і підв'язати і джавелінок, і хочеться підв'язати ще й Пікачу і ще підв'язати посіпак. Можливо, ще будуть у мене якісь пончики, не знаю. Дуже-дуже великі списки, я собі постійно їх пишу, інколи підглядаю, коли нема бажання щось велике в'язати, але хочеться і треба, ти береш себе в руки, береш моточок і починаєш щось маленьке собі вив'язувати. Ось такі ось у мене будуть коротенькі результати. Це так, щоб ви мене не губили на моєму каналі, щоб ви мене не губили у в'язальному житті, щоб ви знали, що я працюю, я вже себе почуваю краще, набагато краще, тому у мене будуть результати гарні, обов'язково буду працювати, буду вас надихати і буду вам показувати свої результати. А на сьогодні я буду вам казати величезне дякую, що ви знайшли час, підтримали мене, поставили вподобайку, написали приємний теплий коментар і не забули переглянути рекламу. Я бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюся до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!